Давайте перевіримо, наскільки мозок наш молодий. Беремо м'ячик, повертаємось назад декілька разів, дивимось на підлогу. Дуже просто. Кидаємо м'ячик. Раз, два. На другу сторону те ж саме. Раз, два. Тепер треба кинути м'ячик, розвернутись і піймати м'ячик. Раз, два. І наступна вправа. Підкидуємо м'ячик, орієнтуємося в просторі, зберігаємо увагу в тілі і ловимо м'ячик. Дуже просто. Якщо вийшло, я вас вітаю, у вас мозок ще молодий, ви будете гарно себе почувати, у вас буде багато енергії. Якщо у вас не вийшло, все нормально, приєднуйтесь до моїх занять, ви будете відчувати себе молодше, енергійніше. На моїх заняттях ваш мозок запрацює набагато краще. Всі ваші справи будуть легше просуватися і з гарного гармонійного стану. По всім питанням пишіть мені в директ.